Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні вам віщаю із дальнього кордона, як то кажуть, репортаж з петлею на шиї. І у нас там відео, таке відео. Дебіл липня, друга часть, короче, 2. Відповіді шановним глядачам я підготовлю на завтрашнє відео, яке буде називатися «Хороший командир і медицина». Ми качка меду, ну, перервала, обірвала цю рубрику. Ну, ми до неї повернемося, щоб вам донести про <laughs> реалії, не те, що сьогодення, а воно завжди так було, шановні глядачі. Що для вас може зробити хороший командир, короче. Шановні глядачі, блін, комарів просто нереально. Надо було спіральку взяти. Короче, у нас дебіл липня вліта до нас. Це, короче, канал «Бджільництво і природа» із відео «Чистопородні бджоломатки». Шановні глядачі. Відео просто бомба. Подивіться. «Бджільництво і природа» канал. Чистопородні бджоломатки. Це відео мужик якийсь там виклав. <laughs> Він там пасічникував. Що вас чекає, коли ви будете пасічникувати так, як він, шановні глядачі? Нічого не придумуємо, лише цитати. Ну. <laughs> Я виписую все, щоб вам показати, що я вмію писати. <laughs> Банально просто. Що він заявляє? Він там, короче, підсадив дві племінні бджоломатки і розказує про свою пасіку і про його задачі на даний момент. Зараз початок липня, місяць тому підсадив. Тобто підсадив десь 10 червня, я так зрозумів. Минулорічні племінні матки в мене, на жаль, загинули зимою і багато бджіл пропало. Я зараз відновлюю пасіку. Оце ключове. От, що, от просто, оце ключ до всього цього. Маток прислав Віталій Ліпатов, пешець Склинар. Дві матки. Дуже щепетильний чоловік. Ну, ми до цього чоловіка ще повернемося з його матками. І цей, короче, чолов'яга із бджільництва і природа показує паспорта декількох маток. Ну.
І потім іде пояснення. А для розуміння повного, що складається пасіка, я кожен рік докупляю, і у мене отака вже кількість паспортів зібралась. Маточок. Ну, коротше, показує паспортів, там, ну, штук 7 там, я так. Маточок, яких вже більше немає. Яких вже більше немає. Ну. Це для розуміння, що в мене не бджоли, які самі десь розводяться, десь самі матки собі розводять, роблять самозміну, чи там самозміну, чи там не дворові бджоли, а які пройшли систему селекції. В мене чисто карніка, інших порід я не тримаю. Нею я цілком задоволений, і ті, хто купує у мене маток або бджолопакети, в принципі, задоволений. Шановні глядачі, ми просто надіємося, що це завжди різні люди. Ну, <laughs> бо якщо в тебе купують маток або і пакети одні й ті самі, то це щось або з твоїми матками і пакетами, або із їхніми методами пасічникування, які основуються, так зрозумів, на теж твоєму підходу до цієї справи. Коротше, мужик відкривав вулик і каже, задача наростити до зими, щоб вони перезимували. Розвиток, в принципі, нормальний, мене він задовольняє. Оце він починає вже одною ногою заходить в нашу рубрику «Дебіл», коротше. Там оцих отводків, що він підсадив маток, там взагалі немає перспектив. Вообще, ноль, коротше. Там просто вони не виживуть. Ну. Задача наростити до зими, щоб вони перезимували. Методи пасічникування не відповідають поставленим задачам. Ну, і зараз ми про це ще будемо розбирати детально і скрупульозно. Чому я вирішив записати відео? Чоловік попросив себе сам. На цьому все. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Та, чоловіче, із-за твого відео ми просто навіть відос знімемо, які проблеми. Короче, задача яка? Наростити до зими, щоб вони перезимували. Виконання задачі. Чоловік поставив на маленький отводок, підсадив матки і пішов. Через місяць прийшов, меду їм наставив. Там нема, там дві рамки розплода. Ну, бджоли на одну рамку. І дві Я так зрозумів, печатаних повністю минулорічного меду. Жодної каплі нема розпечатка. Ну, воно видно. Це означає, що якби він поставив, він не розпечатав ті рамки. Він з таким смислом міг і цеглини поставити там у той вулик. Там особо, ну, толку нема з його нерозпечатаних рамок. Не пішов запах, коротше, і в бджол не було стимуляції, іменно в матки не було стимуляції через відсутність взяток, сіять там нормально яйця, тому що не було приноса меда, а він не розпечатав рамки. Із-за цього знизилася яйцекладка, а старі бджоли, які повинні були нових виростити, вони здохли, коротше. І тепер лазять одні сірі бджоли, і тепер начать оце все з нуля, коли вже 8 липня, ну, це вже без зовнішніх запозичень десь печатного розплода, там просто нема перспектив, там не буде діла. А оскільки пасіка здохла, через те, я ж почитав коментарі, йому ж там куча людей подякували за розкриту тему. Ну, це просто якісь, блядь, ідіоти. <laughs> Ой, за слово, блядь, вибачте. Він розказує, бджоли в нього загинули через що? Заїв кліщ, закристалізувався мед, полоски не спрацювали. Конді на Новий рік він клав, ну, конді клав на Новий рік, і воно теж не допомогло. І починав все спочатку. Якщо кліщ заїв бджіл, це означає, що його суперматки не пересіяли отой бар'єр, коротше, де після якого вже починається домінування розплода над кліщем. Вони не перейшли цей бар'єр. Я розказую вам з того пасічникування свого, я взагалі ні разу в житті не ставив полоски. У мене бджоли гинули від чого завгодно, лише не від кліща. Коротше. Ну, від кліща теж гинули. Ну, у мене вони то горіли, то топились, ну, коротше, т.д. й т.п. А коли кліща було мало, це взагалі була просто, я вам поясню, у 23-му році пішли в зиму, я пам'ятаю, ми зараз за кліщ заговорили. Я пам'ятаю, пішов один 15-рамочний в зиму. 13, пішло 2 14-рамочних, це повністю обсижені бджоли. Це 15 вуликів у мене було таких. І 12 вуликів пішло 13-рамочних. Ви представляєте, що це таке? Ну, як їх <laughs> взагалі, що з ними робити, коротше. Я ще їх в зимівник заносив. Ну, <laughs> я ж сам заносив їх, <laughs> треба просто це з ума зійти.
Супербджоли, суперматки не пересіяли поріг домінування над кліщем. Ну, полоски не спрацювали. А чому не спрацювали, якщо кліщ в розплоді, а полоска діє 1-2 дня? Все. Мед закристалізувався. Тобто було настільки мало бджіл, я так зрозумів, що не зміг він їх ужати. Ну, посадить кучно, щоб вони своїм теплом розтопили отой мед, короче. І клав на Новий рік канді, це означає, що ще й того, що меду, що був там, я так зрозумів, його було недостатньо, що як це на Новий рік канді класти. Ну. Короче, пасічник. Короче, його методи пасічникування не відповідають поставленим задачам. Бджоли ті, його елітні матки, вони не виживуть. Вони не виживуть з зими, тому що вони вже це тільки здається, що 10 липня, де там те 10 вересня, бджол вже в зиму гнізда формують 20 серпня. До 20 серпня ти повинен повністю закрити всі питання із масою бджіл у своїх вуликах. Ну, по теорії. Оскільки клімат змістився, нас стало тепліше, можна закрити його там до 5 вересня, я вважаю. Або десь, ну, до 1 вересня. Ще у вас є там 10 днів. 10 липня це без печатного розплода со сторони, ну, у вас не вийде. Не вийде в оцього чоловіка із 60 тисячами підписників вести їх в зиму. Не буде діла. Там єдиний в нього гарний момент, короче, що він може вже по тих документах на отих двох маток, <laughs> можна вже піти у ритуальне бюро та вже пам'ятники, <laughs> гранітні плити їм заказати, короче, ну заранше, щоб, короче, коли вони вже окочуряться весною, вже вони були готові їх похоронити. Тому що та ціна, яка заплачена за ті матки, вона <laughs> от, варто, щоб їх похоронити з почестями. Шановні глядачі, повернемось тепер до матководів. Віталій Ліпатов дуже щепетильний чоловік. Пише Склінар. Ну, чи то в мене що то з очима, чи то я про батьківську лінію Склінара не сильно освічена людина, але то не Склінар. Ну, я постійно дивлюся відео зі Склінаром, короче. І то Склінар він коричневий, ну, з коричневим брюшком. Ну, там чорна матка пуза, <laughs> короче, як українська степова. То ли цей щепетильний чоловік виводить, що попало, <laughs> короче, Віталій Ліпатов. То ли що то я не соображаю в батьківській лінії бджоли, шановні глядачі. Ну, в кого є картка Склінар, до вас велике прохання. Напишіть відмінність матки бджільництво і природа.
До матки карніка склінар, коротше. Ну, шановні глядачі, там дуже видно його маток, він же їх показує так гарно. Шановні глядачі, ну що тоді? Які ми робимо висновки? Чоловік повністю від бджільництва далекий абсолютно. Він, короче, то ли він не доганяє ні чорта, то ли, короче. Зараз ми сформулюємо це все. То ли впорює нам якусь дичь, короче. Продає бджіл, які не здатні самоорганізуватися взиму. Тобто їх мало, меду нема, короче. Ще й він до них халатно відноситься. Шановні глядачі. Ну що, влітає бджільництво і природа своїм відосом у нас у, короче, в рубрику «Дибіл липня» зі своїм оцими пасічникуванням і оцими двома матками, їх перспективами. А про вас дбає своїм бухлом, яке, до речі, я взяв, щоб піти картоплі набрати, шановні глядачі. Там ще до пацанів якийсь родич приїхав. Думаю, паїна, короче, може, купи, короче, та на столицю забере трохи ялівця. <laughs> Пляха 0,5 80 гривень. З вами Pasika Help.